Минуло ще 7 днів нашого з вами життя. Настав час чергової зустрічі на рідному телеканалі. Щиро вітаю усіх шанувальників програми «Артпростір». Наразі ми готові презентувати вам добірку свіжих відеоматеріалів про усе найцікавіше зі світу культури Закарпаття. Наша знімальна група мала нагоду побувати на так званому Шевченківському уроці в одному з навчальних закладів Ужгорода. Могутнє кобзареве слово звучало там з вуст учнів та спеціально запрошених на урочисту подію гостей. Наскільки живим, актуальним та цікавим для сучасників є слово Тараса Григоровича Шевченка, з'ясовувала Ольга Тимко.
Декламуванням віршів українського кобзаря в Ужгородському вищому комерційному училищі розпочався перший захід, присвячений 200-літній річниці від дня народження Тараса Шевченка. Урок Шевченкового слова зібрав учнів першого курсу та педагогічний колектив закладу, які на чолі з організатором заходу бібліотекарем Світланою Петренко стали очевидцями та слухачами мудрого слова українського генія.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знаю. Згадай лихо, та й забуде. Минулось, пропало. Згадай добре, серце в'яне, чому не осталось? Отож гляну та згадай. Було, як смеркає, защебече на калині, ніхто не минає.
На свято Шевченкового слова були запрошені почесні гості. Наталія Якушко, керівник студії поезії «Чарівне слово», та її юні вихованки Даніела Якубчук, дипломант всеукраїнського конкурсу імені Тараса Шевченка в Києві, та Марина Присняк, переможець обласного конкурсу читців імені Івана Ірлявського. Дівчата із задоволенням декламували вірші геніального кобзаря, а глядачі ж у свою чергу уважно вслухалися в кожне їх слово, згадуючи й для себе відомі з дитинства віршові рядки.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, та й печаль